Інколи всього лише один вечір чи навіть мить спроможні перевернути усе життя. І тоді такі звичні слова назавжди або уже ніколи звучать зовсім по-іншому. Сьогоднішні наші історії цьому підтвердження. Це служба порятунку. Вітаю вас. Сьогодні у програмі поговорити з правоохоронцями і померти.
Позвонила мужу, говорю: приезжай, пожалуйста, быстрее, у нас горе.
Чому чотирнадцятирічний юнак затягнув зашморг і хто за це відповість? Обірване життя, яке не встигло розпочатись.
В туалеті біля будинку було знайдено е, тіло новонародженої дитини.
Чому дитину у вбиральні похоронила її власна матір? Їх сімейну ідилію знищив вересневий вечір, коли чотирнадцятирічний Євген зустрівся з правоохоронцями. За однією версією, це була п'ятнадцятихвилинна практично дружня бесіда. За іншою – украй напружений чи то обшук, чи то допит, що тривав понад годину. Чому слова Юнкевичів і правоохоронців кардинально відрізняються? І чому після того вечора батьки знайшли свого сина повішаним?
Вышла, крикнула Женя. Ну, не услышала. Ну, думаю, если калитка открыта, значит, он где-то здесь рядом.
Десь тут поряд її чотирнадцятирічний син і зараз. Портфель на звичному місці, шкільна сорочка, книги. Здається, отот бадьорою ходою із завзятою посмішкою до будинку увійде Женя, і все знову буде як раніше. Так лише здається. Бо жорстока реальність замість сина лишила родині хіба що фото із чорною стрічкою. Вересневий вечір. Чоловік у відрядженні, Олена з молодшою дочкою роблять домашнє завдання, старшого сина Жені ще немає. На годиннику дев'ята вечора. Мати хвилюється, виходить на вулицю, аби вкотре покликати сина додому. Замість нього біля будинку бачить незнайомого чоловіка.
Он мне показал э, документы свои, пред- представился, все. Говорит, ваш сын Юнкевич Евгений. Я говорю, мой. Меня сразу начало трясти, как бы, думаю, боже, или машина сбила, или еще что-то.
Чоловік, як згадує сама Олена, відводить її на кілька метрів і нарешті вона бачить Женю, на щастя, живого.
Двое его держат за руки. Так, на вытянутые руки он стоит, э, ну, напуган. Молодые люди, э, одеты в гражданское.
Незнайомі люди у цивільному Олені назвалися правоохоронцями і пояснили, що сталося.
Говорю, на каком плане вы его, э, ну, Задержали, он курил. Я подхожу и сразу: сынок, дыхни. Он не дышит. Я говорю, так ничем же не пахнет. Они, а вот мы его уже здесь час держим, типа выветрилось. Я говорю, как? Если вы даже час, два, три, если человек курил и ничего не кушал после этого, ну, все равно будет запах. Я говорю, запаха нету.
А далі, розповідає Олена Юнкевич, події розгорталися, мов у фільмі.
У него такой нагрудный карман на спортивной кофте, они достают пакет белый и разворачивают, а там, э, ну, трава какая-то. Они его начинают сажать в машину. Я говорю, вы не имеете права, ему четырнадцать лет, вы видели, что он несовершеннолетний. Они все-таки его посадили в машину, пакеты эти, в мусорные пакеты какие-то положили.
Олена розповідає, Женю посадили до авто, на якому приїхала міліція, а їй давали підписувати якісь документи і просили поїхати до райвідділку.
Говорю, никуда мы не поедем. А он, подписывайте. Я говорю, ничего я подписывать не буду. Вы говорите, что вы целый час его продержали без меня. Как я могу что-то пока подписать? Вы не позвали меня. Что е- вы делали с ним целый час?
Олена почувалася безсилою, вона бачила злякані очі сина і ще більше впадала у паніку. Аж раптом, каже жінка, Женя попросився в туалет. Як говорить Олена, попри благання, правоохоронці його не випускали із машини міліції, але зрештою все ж дозволили вийти. Мати забрала сина, і вони обоє пішли додому. Батьки Жені усю цю історію із пакетом називають абсурдом.
Я говорю ему: сынок, ты мне скажи, пожалуйста, это было твое? Нет, папочка, это не мое. Они мне его подкинули. Я понимаю, что тебе они его подкинули и все остальное. Я не курил. Говорю, ты курил? Нет, я не курил.
Не можуть повірити у те, що Євген, у табелі якого лише добре і відмінно, міг мати у себе заборонені речовини і у школі. На усілякі дурниці у дев'ятикласника Юнкевича, кажуть вчителі, просто не було часу.
Він ходив на гуртки різні, і на танцювальний, і на музичний. Спортом займався, тобто був дуже, дуже енергійний, активним і приймав участь майже у всіх заходах, які проходили в школі. Батьки дуже приділяли велику увагу і навчанню, і вихованню Жені. І, можна сказати, це була це ідеальна родина, і тому дуже важко повірити в те, що говорять.
Вранці після того інциденту з правоохоронцями Женя, здається, уже заспокоївся, розповідає Олена. Вона поїхала на роботу, син до школи. Здається, усе знову пішло як завжди. А потім був вечір.
Зашла Женя, не слышно, когда опять Женя, когда Танечка спускается с второго этажа, плачет вся, говорит, мама, мне так страшно, мне так страшно, Жени нигде нет. Я говорю, ну как нету?
Может, где-то уехала. Она нет, велосипед дома.
Спантеличена Олена оббігала увесь двір і врешті знайшла свою дитину.
Уже набрала его, начала набирать, звонит, и услышала уже музыку. В гараже у нас тут гараж недостроенный. Услышала музыку. Ну, и открыла дверь, уже, уже все. Увидела его.
Її Женя висів на цій трубі, її синок наклав на себе руки.
Позвонила мужу, муж же в командировке. Говорю, приезжай, пожалуйста, быстрее, у нас горе, у нас... Он меня спрашивает, что, я не могу ему сказать, что случилось. И дочка еще выбежала. Помню вот это, как выбежала дочка, а я помню, как на нее кричала: зайди, зайди, зайди в дом. Как рассказывают соседи, был с- очень сильный крик, и они очень потом просили меня открыть им калитку. То есть она была заперта. Они говорят, ты лежала на полу, кричала.
Як позитивний Євген, якого однокласники називають найвеселішим хлопцем, міг вчинити суїцид? Пояснення у батьків цьому лише одне – те саме спілкування із правоохоронцями. Дитина не витримала такого звинувачення, про що свідчить і передсмертна записка, говорять Юнкевичі.
Написано: мама, папа, я вас очень люблю, так будет лучше, и это не мое.
Потому что целый час никто не знает, о чем они говорили, что они ребенку говорили. Мы это не угрожали ему, что ты в тюрьму сядешь, мы тебя посадим и все остальное. Мы же этого не знаем.
Олександр припускає, не виключено, що те, що його син зустрівся із правоохоронцями і що у нього було виявлено пакет із невідомою речовиною, це спланований і добре відпрацьований сценарій самих правоохоронців.
Они видели, они знали, как мы живем. Здесь видно, по улице видно, что можно здесь поиметь какие-то деньги. Они знают, что папа знает много милиционеров, папа знает больших людей. Они не знали, что, что сразу раз, вот они не успели за деньги с нами говорить.
То що відбулося того вересневого вечора? Що саме дістали із кишені Євгена і чому з неповнолітньою дитиною міліціонери упродовж цілої години спілкувалися без присутності дорослих? Відповіді на усі ці запитання служба порятунку сподівалася почути у Дніпропетровському райвідділку міліції, працівники якого, власне, і спілкувалися із Юнкевичами. І тут увага! Поворот, якого ніхто не очікував.
У неповнолітнього нічого не знаход... нічого не вил- не вилучали.
Нам пояснюють, співробітники райвідділу по боротьбі із незаконним обігом наркотиків відпрацьовували територію і зустріли Євгена з цигарками, провели виховну бесіду. Але чому ж ця виховна бесіда без матері тривала цілу годину? Такого не було, запевняє начальник райвідділку. Щоправда, скільки ж саме тривала ця зустріч, дещо плутається.
Вся ситуація длилася приблизно хвилин десять. Ніхто время не засікав. Я говорю приблизно. Ну, це було приблизно двадцять хвилин, не більше.
Що дійсно тоді відбувалося і хто що плутає – мама Євгена чи начальник райвідділку? І невже дитина обірвала б власне життя після так званої профілактичної бесіди? У цьому має розібратися обласна прокуратура. За фактом смерті хлопчика тут розпочали кримінальне провадження.
Проводиться досудове розслідування, вивчаються причини та умови, які сприяли вчиненню самогубства неповнолітнього. Буде надаватися оцінка всім діям, в тому числі і працівників органів внутрішніх справ.
І справа не лише у честі мундира. Крім власних слів, нині на противагу позиції правоохоронців, батькам покійного хлопчика пред'явити нічого.
Мама могла е, абсолютно чітко, спокійно, в рамках закону знімати усі дії, які відбуваються відносно її сина. Це її беззаперечне право. Раджу е, фіксувати все на свої мобільні телефони, планшети, на, на будь-які носії, залучати будь-яких е, свідків, е, здіймати галас, крик, щоб привернути увагу інших людей для того, щоб е, свідчення потім е, не були сфабриковані.
Родині Юнкевичів юристи радять все ж не опускати рук. Із грамотною адвокатською підтримкою, запевняє Іван Боднарук, правди все ж можна домогтися.
Норми законодавства дозволяють запропонувати працівникам міліції пройти в Д Н Д К Ц України, тобто при Міністерстві внутрішніх справ спеціальна лабораторія, пройти детектор брехні, так званий поліграф, який покаже, чи справді вони пропонували підписати якісь документи, чи ні, чи було насправді виїмка якихось так званих наркотичних засобів, чи не було, і взагалі, що відбувалося в той день, в той час.
Якщо все ж таки буде доведено, що у діях міліції таки були порушення і що хлопчик наклав на себе руки через підозру у зберіганні наркотиків, правоохоронцям може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Психіатри ж у тому, що Женя покінчив із життям саме через вересневий інцидент, не сумніваються.
Скорее всего, это было состояние такого аффекта, когда, потому что за день не может сутки развиться такая депрессия, и если мальчик не был истероидной личностью, скорее всего, нет, это было состояние аффекта. Допустим, уровень вот этого молодого человека, допустим, которого, который после каких-то определенных событий, которые становятся о нем известные, он не может, как бы, он не знает, как дальше жить. Не видит для себя будущего вообще в этой жизни с этой проблемой, в этой проблеме.
Потому что, например, даже, может, этот мальчик действительно не употреблял эти наркотики, теперь для него это считается позором.
Спілкування із правоохоронцями нерідко може стати стресом навіть для дорослих, пояснюють фахівці, не кажучи уже про дітей, із їх ще не повністю сформованою психікою. Неповнолітню особу легко залякати, змусити зізнатися у тому, чого не вчиняв, і навіть ненавмисне серйозно морально травмувати. Саме тому українське законодавство чітко визначає, будь-які бесіди і допити неповнолітньої особи обов'язково здійснюються у присутності когось із батьків та психолога. Однак так відбувається далеко не завжди. Тому кожна дитина повинна знати, як реагувати при зустрічі з міліціонером.
Я би радив взагалі усім батькам в Україні своїх дітей навчити, що сину, доню, якщо до тебе підходять якісь працівники міліції, представляються, прокуратури, ще когось, ні в якому разі нічого не давати, ніяких показів.
Їх сина їм ніхто уже не поверне. Єдине, чого вони хочуть зараз – домогтися правди. І якщо є винні у безглуздій смерті їх дитини, вони обов'язково мають бути покарані. Обірване життя, яке не встигло розпочатись.
В туалеті біля будинку було знайдено е, тіло новонародженої дитини.
Чому дитину у вбиральні похоронила її власна матір? У свої тридцять сім Надія Тарадайкіна найбільше мріяла про просте жіноче щастя, вірніше про найголовнішу його складову – дитину. Та коли доля подарувала жінці первістка, порадіти власному щастю вона не забажала. Чому її новонародженого малюка знайшли мертвим у вбиральні, дізнавалася Ольга Ганенко.
Великий будинок, в якому грається галаслива малеча, люблячий чоловік, одним словом, щаслива родина. Саме про це все життя мріяла Надія Тарадайкіна. Ось тільки щось не складалось. Жінка жила разом з матір'ю та молодшим братом, ніколи не мала престижної роботи, займалася тільки домашнім господарством. І ось, здавалося б, доля посміхнулася Надії. У свої тридцять сім років вона завагітніла.
вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року поступила по швидкій допомозі з діагнозом кровотеча, маткова кровотеча. І по тим ознакам, що ми бачили, ми виставили діагноз післяпологовий, перша доба післяпологовий період, розрив промежини першої ступені.
От тільки жінка, кажуть лікарі, вперто заперечувала, що була вагітною.
Зі слів її, що вона не знала, що вона вагітна, тільки її почало боліти, вона рахувала, що це щось з нею таке сталося, щось не те. От. Ну, я думаю, що це вона просто не хотіла казати правду.
Лікарі одразу звернулись до міліції. Під час допиту Надія розповіла, що все ж була вагітна, але лише кілька місяців. Як позбулася дитини, жінка згадати не могла, кажуть правоохоронці.
Виїздом на місце пригоди слідчо-оперативною групою було встановлено, що дана жінка була е, дійсно вагітна і в В туалеті біля будинку, який розташований в дворі домогосподарства, де вона проживала, було знайдено е, тіло новонародженої дитини. Тіло було сформоване, так, в принципі, як і лікарі констатували, що е, абсолютно сформована дитина була, однак уже без ознак життя.
Пізніше Надія пояснила правоохоронцям, що народила в туалеті, але вже мертве дитя. Кровинку одразу сховала, адже боялася гніву матері.
Видно було, що вона дуже переживала в душі. Але сьогодні пояснює, що завагітніла, боялась сказати мамі в такому віці, якби, але парадокс.
А от сусіди жінки впевнені, все це через злидні, які панують у домі Тарадайкіних. Жінка нібито просто злякалася, що не зможе виховувати дитину.
Як ця сама Надя, як вона жила, ця сама мама її, як вона з ними жила, як вона страдала, ніхто не дивився на неї, ніякої помочі вона не мала.
Вони, вони бідно живуть, дуже бідно. Особливо ця мама їхня, то вона взагалі так бідновата і, і сім'я їх.
Вона все бідна.
Да, да.
До знімальної групи служби порятунку жінка та її родичі не вийшли, тільки інколи виглядали у вікно свого будинку. Люди кажуть, після цього випадку вони бояться спілкуватись навіть з односельчанами.
Зачинилися всі, та нікого не пускають.
А яка взагалі ця Надя сама по собі?
Таке як валянок якийсь такий собі.
А знали про те, що вона вагітна в селі?
Трохи знали.
Да?
Вона ще й хитро, вроді дурненька, а каже, її питають, то вона каже, ти вроді ж вагітна. Вона каже, ні, тут нема кому зробити.
Дівчина навчалася в інтернаті для дітей з низьким рівнем розумового розвитку. Психологи констатують, люди з проблемами психіки можуть неадекватно відреагувати на народження дитини через відсутність материнського інстинкту.
Женщина рождается женщиной, но она не рождается матерью, она матерью становится. И вот тот опыт материнства, который формируется у женщины, он перенимается, но в первую очередь из истории своего детства. Какая мама была у нее.
На щастя, випадки, коли матір вбиває свою дитину при народженні, в Україні трапляються нечасто, це один-два рази на рік. Більшість жінок, які не бажають виховувати малечу, дають шанс власній дитині на життя і підкидають її іншим людям. Найчастіше залишають новонароджених просто на вулиці, під під'їздами будинків чи біля дверей першої ліпшої квартири. В Україні, як і у більшості держав світу, закликають таких мам не ризикувати здоров'ям малюка, а скористатись так званим вікном життя. Вони облаштовані у багатьох пологових будинках.
Жінка, яка з тих чи інших причин приховувала там вагітність, народила дитину і не, не звертаючись за допомогою, вона може принести цю дитину, покласти в це вікно надії, натиснути кнопку, за, там, за хвилину ця дитина буде звідти її заберуть.
Біля таких вікон не встановлюють камери відеоспостереження, тож жінка може бути впевнена, передача дитини буде анонімною. Далі медичні працівники сповіщають про випадок правоохоронні органи та службу у справах дітей. Малечу передають до будинку малюка, їй надається статус дитини-сироти. Після цього вона чекає на усиновлення. Але все ж В'ячеслав Камінський наголошує, народжувати поза лікарняним закладом – це величезний ризик і загроза життю як дитини, так і матері.
Якщо, не дай Бог, виникне ускладнення, чи, не дай Бог, кровотеча, чи асфіксія у дитини, коли вона там е- заглотнула навколоплідні води. Не потрібно народжувати там десь в підворотні, не потрібно народжувати вдома. Ми надаємо безкоштовну допомогу. Прийдіть, народіть, такі обставини, що ви не можете цю дитину виховувати, цю дитину візьмуть і виховають ті люди, які, які хочуть це зробити.
В законодавстві України прописана можливість відмови від власної дитини у пологовому. На сьогодні в Україні на рік близько сімсот малюків залишають у медичному закладі.
Раз там, у два-три місяці нас народжують такі жінки, які відмовляються від дітей.
Жінка пише відмову від дитини, пише це в пологовому будинку прямо, і дитина залишається в пологовому будинку.
Потім, згідно із процедурою, правоохоронні органи мають розшукати батька дитини. Йому сповіщають про те, що мати відмовляється від малечі. Він має право забрати дитину або відмовитись від неї. Далі опікуватися новонародженим пропонують близьким родичам. Якщо ніхто не виявив бажання виховувати дитину, її передають у будинок малюка. Усиновити крихітку дозволяють лише за півроку.
Але матір не позбавляють батьківських прав протягом півроку. Це значить, що протягом півроку вона може е, передумати, вона може якось змінити своє рішення, тому що е, всі ми розуміємо, що всяка ситуація буває в пологовому будинку, це може бути стрес.
Експерти кажуть, найчастіше жінки залишають дітей у пологовому будинку через матеріальну скруту, проблеми з житлом чи через непорозуміння або сварки в родині. Спеціалісти наголошують, що б не сталося, вам завжди є кому допомогти. В кожній області України створені спеціальні центри матері та дитини, де жінці, що опинилася в складному становищі, можуть надати підтримку.
В цих, наприклад, центрах матері та дитини можна певний час проживати, якщо жінці нікуди, не всіх, але в тому числі, якщо жінці нікуди подітися.
Чи дійсно тридцятисемирічна Надія Тарадайкіна народила вже мертву дитину, буде зрозуміло після проведення ряду судово-медичних експертиз. Якщо слова жінки підтвердяться, їй нічого не загрожуватиме. А поки що проти Надії відкрито кримінальне провадження за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України.
Санкція даної статті передбачає обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі на такий же термін. Якщо висновок судмедексперта буде про те, що дитинка родилася мертвонародженою, якби, то, звичайно, закриється за відсутністю складу злочину даної особи.
Якщо ж Надія народила живу дитину, вона також може уникнути покарання, якщо експертиза офіційно доведе, що жінка має проблеми з психічним здоров'ям.
Кажуть, Бог ніколи не посилає людині випробувань, які вона не зможе подолати. Ми ж бажаємо вам сили, аби вирішувати проблеми, мудрості, аби приймати горе і розуму, аби вчитися на чужих помилках. Це була служба порятунку. Тримаймося.